Вони смоки пушать. Вон біжать. В смоках. Нок один.
Хорош. Даю туди хає.
Дав теж хай. Бо я хуйово впав. Добив свого. Я інакшого вбив. Інакшого свого.
Інакше?
Да, да, да. Інакшої команди.
Я три кіла тут почекай.
З інакшої команди. Вон вийду. За цим дером.
Далеко? Я ходив.
Молік даю в дерево. Хорош.
Опана.
Ну, вже ближче, ближче до центра люди підбігають. Тут уже якийсь fight ми бачимо, Насті.
Да. А, Нагі, Нагі забирає кисляка гранати, Настя забирає Волта до Афа гранати.
Можуть забрати зараз. О! Ну, ребят, да, реб- ребятки разъебали.
Остався дезінфектор, вони знають про нього чи ні, мені інтересно. Нагі.
Да, да, побачили, побачили. Ну, тут дуже складно буде грати дезінфектору.
Ну то що Настя ще збоку обходить, ні? Здивись.
Да, у Насті, і в Насті, скоріше, скоріше за все, ну да, забирають.
Да, хаєшечка. Просто, просто пацики красиво розкидали хаєшечками.
Хорош. Да, хлопці, хлопці дуже гарно ви- відіграли.